е, розповідаю, як в'язати просто на спицях такі шкарпетки. От. І долучайтеся, бо рученятка дуже потрібні. Е, ви ж мене теж підтримали на моєму стрімі. Так, то я побачила, що ви така сама, теж шкарпеточки і теж на ті ж самі цілі. А що робити? Підтримуємо потрошечку друг дружку. І буде добре. От, ось такого підтягаю кожну на півпетлю. І шов петля в петлю, ось його реально не видно. І зсередини також не видно. От. Ці такі малесенькі спиці, такі кумедні, це мені подруга дала погратися. А я не уявляю, що на них можна в'язати, яку пряжу можна використовувати. Я просто на них знімаю з машинки в'язання. Бо ось такий е, <laughs> тросик, ось такий манюнький. І е, товстенькі спиці, як чотири, може і чотири з половиною, треба поміряти. От, але я не знаю, на що можна в'язати на таких коротеньких спицях. Чисто теоретично можна взяти ще одні такі самі і по колу в'язати шкарпетку або шапку. Ну, щось таке. От. І це, мабуть, буде зручно, а може й ні, бо я... це тільки мої такі міркування з цього приводу. Це не, <laughs> не точна інформація. Шикарні шкарпетки. Дякую, дякую. От. А на другому, на основному своєму каналі, я ще нещодавно зв'язала килим. Дуже швиденько зв'язала, дуже радію. Також в прямих стрімах, в прямих ефірах в'язала. От, бо і час треба, і килим треба, <laughs> і все треба якось, все докупи треба. От, то скоро поріжу коротенькі майстер-класи, щоб було зручно дивитися. Всі майстер-класи безкоштовні, тож запрошую.
Кому треба терміново килим, можете подивитися ще не порізані, ну, самі стріми, як в'язати килим. Він такий файний в осінніх тонах. Це не спеціально було, просто такі нитки були. От, нитки, шнур, поліефірний шнур. Тож запрошую. Так. Ось так виводимо всередині ниточку в ту сторону, що буде над пальцями. От, і над пальцями ось таку за п'ять рядів навскоси, ось так я закріплюю ниточку. Це третій ряд, четвертий ряд і п'ятий ряд. десять напівпетель або ж п'ять рядів. Ось так протягую і можна відрізати. Розправили з усіх боків. Все, цього достатньо, вона вже не вискочить, нікуди не дінеться. Така краса. Ось, він такий здоровезний. Ну, ця шкарпетка така здоровезна. Ось, бачите, я навіть ось два кулачки, ось такого, вони поміщаються в ці пальці. Тобто це для того робиться, щоб на будь-який гіпс вона налізла, ця шкарпетка. Ще тут буде обв'язка, і з цього, з цієї сторони будуть гудзики, щоб воно застібалося на гудзики. Така краса. Кумедна, але ж зручна і класна. Чому би і ні? Так, перша є.